Допоки ельдар зайняті створенням нового бога хаосу Слаанеш, на невеличкій планеті під назвою Терра набуває сили нова молода раса. Раса, яка в майбутньому завоює більшу частину галактики та встановить в ній свій порядок. Але як люди дійдуть до таких висот? Хто приведе їх до панування у галактиці? Саме про це ми й поговоримо сьогодні на каналі GameWiz. Підготуйте собі чогось смачненького, вмощуйтесь зручніше і будемо починати. Як завжди, дякуємо за підтримку нашим патронам та спонсорам. Список цих добродіїв ви зараз бачите на екрані. Тож приєднуйтесь і ви до них. Підтримуйте наш канал на Патреоні або тут на Ютубі. Ми ж передаємо половину зібраних коштів на потреби ЗСУ і обіцяємо вам ще більше крутого контенту. Ну а тепер до історії. Багато даних про розвиток людства було втрачено в період темної ери технологій, але й тих даних, що залишились, достатньо, щоб скласти загальну картину про основні періоди історії людства. Звернемося до записів історика Кріпіаса. Перша згадка про людей датується часом за 9 тисяч років до нашої ери, тоді, коли були побудовані великі єгипетські піраміди та Сфінкс. Також саме в той час народився той, хто приведе людей до панування у галактиці, а саме імператор людства. Він один з безсмертних вічних, той, що ніколи не старіє. Про походження імператора майже нічого не відомо, але є версія, що шамани епохи неоліту, які були в своєму роді першими людськими псайкерами, розуміючи загрозу, що несе в собі варп, вирішили об'єднатися в одному людському тілі. Їх були тисячі, одночасно вони випили отруту і померли, а їх душі увірвалися в варп, знищуючи всіх демонів на своєму шляху. Через один земний рік на території, де зараз знаходиться Турція, як тоді називалась Центральна Анатолія, народився імператор. Ще в утробі матері, завдяки своїм силам, він змінив свій геном, він став безсмертним, щоб позбавити себе необхідності переродження після смерті, тим самим зменшивши можливість потрапити до рук богів хаосу, які тільки й вишукували сильні душі, щоб їх поглинути. Невідомо, яке ім'я йому дали при народженні, але пізніше Ерда, мати примархів, називала його Ніотом. З дитинства в ньому проявлялися сили псайкера, якими він з радістю користувався для досягнення своїх цілей. Впродовж 38 тисяч років він подорожував по Террі, таємно допомагав тим, хто міг повпливати на розвиток людства, іноді і сам приймав образ великого лідера або радника, тоді, коли це було необхідно. Він наділяв інших мудрістю і талантом, письменників, великих винахідників чи полководців. Деякі з них були малозначущими та забутими, але деякі стали всесвітньо відомими. Ніхто ж не знає, ким був насправді Леонардо да Вінчі, Альберт Ейнштейн чи Томас Едісон, а от імператор знав. Та не все було так добре. Іноді ті, кому імператор дарував мудрість, ставали кривавими тиранами, які розпочинали цілі епохи війн та переслідувань нічому невинних людей. Під час бронзової епохи та війн між людьми на Террі остаточно сформувався перший бог хаосу – бог крові та черепів Кхорн. Другим народився Тзінч, бог хитрості та підступності. З його появою світ заполонили інтригани та політики-брехуни. Третім прокинувся Нургл, бог хвороб та гниття.
В той момент по Террі кривавими жнивами пронеслися епідемії. Це було в кінці середньовіччя Європи. Про четвертого бога хаосу тоді й не йшлося, хоча люди теж піддавалися розпусті та похоті, але не настільки сильно, як ельдар, які його пробудили. Більш детально про ельдар та народження Слаанеш ви можете дізнатись з нашого попереднього відео. В будь-якому випадку, імператор провів багато тисяч років, відкрито не вмішуючись у справи людей. На початку третього тисячоліття люди тераформували та заселили Марс. В четвертому тисячолітті був відкритий варп та почалося його вивчення. Більш детально про варп та сутності, що живуть у ньому, ви можете дізнатися також з нашого відео. І тільки в 16-му тисячолітті люди почали заселяти найближчі сонячні системи, використовуючи примітивні кораблі з надсвітловою швидкістю. Нові колонії знаходилися на самозабезпеченні, адже шлях до них займав 10 поколінь. Наступні 10 тисяч років відомі як темна ера технологій. У 21-му тисячолітті люди створили так званих залізних людей, механічних роботів зі штучним інтелектом для допомоги у створенні імперії та заселенні інших планет. Також у цей період було відкрито варп-двигун, який надав колосальний стрибок у заселенні інших планет та дослідженні космосу. Відбулися перші зустрічі та війни з інопланетними расами ельдар та орками. З'явилися перші люди з геном навігатора, сильні псайкери, що могли направляти кораблі у варпі. Мандрівки через варп стали ще швидшими та безпечнішими. Сім'ї навігаторів організовували картелі та клани і стали впливовою політичною силою. Для допомоги новим колоніям створилася система стандартних шаблонних конструкцій СШК. Вона містила у собі всі знання людства в області технічних досягнень та матеріальних наук. Туди також входили всі креслення всіх механізмів від простої сільськогосподарської техніки до інформаційних ядер і атомних енергостанцій, а також інших мереж, тобто все те, що буде необхідно для розвитку колоній. Для більш швидкого та безпечного переміщення по поверхні планет створили титанів – величезних крокуючих машин розмірами з хмарочос та озброєних до зубів. У 24-му тисячолітті з'явилися перші псайкери – люди, які могли користуватися силами варпу. Саме тоді відбулося перше зіткнення з демонами, породженнями варпа, які проникали у розум ненавчених та незахищених псайкерів. І у цей період була втрачена система стандартних шаблонних конструкцій. Цивілізація людей почала поступово розвалюватися. В кінці 25-го тисячоліття залізні люди, роботи зі штучним інтелектом, які були створені для допомоги людям, змогли себе усвідомити та відчути кращими за людей. Вони повстали проти своїх творців. На щастя, люди все ж змогли знищити всі машини, але шкода, яку вони нанесли людям, була колосальною.
У ході війни були знищені економічна та політична єдність людства. Під час битв обидві сторони використовували жахливу зброю, ентропійні пристрої, що спалювали цілі планети, гасителі сонць, змієподібні машини розмірами з кільця Сатурну та омніфаги, які за один удар серця зривали м'ясо з тисячі кісток. Багато планетарних систем були знищені. Ті з людей, що вижили, дали присягу більше ніколи не використовувати штучний інтелект. Замість залізних людей вони почали використовувати сервіторів, теж машин, але слухняних і обмежених в розумових здібностях. Пізніше планети були закриті сильними варп-штормами, які заблокували будь-яку можливість зв'язку та подорожей між ними. Цей період було названо ерою розбрату або довгою ніччю. Багатьом планетам довелося переходити на самозабезпечення. Державне правління на Террі, відрізане від інших планет та систем, було зламане та розкололося на десятки країн, які зіткнулися у великій битві. Безперервна війна, що почалася у 27-му тисячолітті, тривала 2,5 тисячі років. Мало що залишилось від колишньої великої та могутньої цивілізації. Полководці-техноварвари і їх орди, покращені за допомогою генної інженерії, постійно воювали між собою, перетворюючи поверхню планети на поле бою. Саме в цей період, у кінці 29-го, початку 30-го тисячоліття, на сцену вийшов імператор. Він, використовуючи свої знання у генній інженерії, створив громових воїнів або прото-астартес. Створені як жива зброя, вони були фізично набагато сильнішими та витривалішими, ніж будь-які з воїнів-техноварварів. На генетичному рівні в них було закладено воїнський дух та стратегічний геній самого імператора. І на відміну від того зброду, який їм протистояв, вони були армією. У впливових сил, що тоді правили Террою, не було що протиставити імператору. Він гордо йшов попереду своїх армій, тримаючи в одній руці шолом, голову звіра, а в іншій – знамення з зображеною на нім блискавкою. І імператор розумів, що здійснити свій план з об'єднання людства він зможе тільки здійснивши певні дії щодо громових воїнів. Вони були створені тільки для війни і нічого іншого вони не вміли. Як тільки війна закінчиться і прийде мир, вони стануть загрозою стабільності нової держави. І це означало, що вони не повинні пережити кінець конфлікту, для якого вони були створені. В імперських хроніках сказано: останній з громових воїнів героїчно загинув під час фінальної битви війни об'єднання у кінці 30-го тисячоліття, яка знову об'єднала людство під правлінням єдиного імператора. Правда ж, значно відрізнялася від хронік, оскільки доля громових воїнів була зв'язана з жахливою ціною, яку імператор був готовий заплатити, щоб забезпечити майбутнє людства.
Знищення громових воїнів відбулося після фінальної битви. Невідомо, хто здійснював їх страту. Хоча єдиними, хто міг це зробити, була особиста елітна гвардія імператора Легіо Кустодес. Хоча деякі з громових воїнів і уникнули кари, по закінченню об'єднувальних війн вони загинули від рук власних союзників. Не дивлячись на їх незліченні перемоги, вони були далекі від ідеалу. Багато з них були психічно неврівноважені, а інші перенесли тяжкі біологічні зміни після довгих років війни. Здавалося, їх тіла повстали проти них самих. Оглядаючись назад, можна зрозуміти, що імператор з самого початку розумів, що майбутній імперіум потребує більш стабільної та постійної сили могутніх воїнів. Тому навіть в той час, коли громові воїни вели війну в ім'я імператора, він, зібравши навколо себе команду вчених та генних інженерів, збудував нові лабораторії глибоко під Гімалайськими горами, де знаходилась його твердиня та золотий трон. Саме там впродовж десятків років було створено багато див генної інженерії, відомих та невідомих. Основним його досягненням було те, що, об'єднавши свої гени та гени 20 різних тварин, було створено 20 примархів та 20 легіонів космодесантників, або ж Адептус Астартес, кожний з яких був створений з генетичного коду свого примарха. Відомо і те, що перед створенням примархів імператору було потрібно більше сили, тому він звернувся до богів хаосу, заключивши з ними договір. Половина галактики, яку він завоює, із 10 з 20 примархів перейдуть у їх руки. Та насправді він і не думав дотримуватись цієї домовленості. Але боги хаосу це передбачили, та після створення примархів розкидали їх капсули по цілій галактиці. В деяких з них були посилені зародки хаосу, що пізніше призвели до найбільшої зради в історії всього людства. От ми і дійшли до найцікавішої частини історії світу Warhammer 40 000, а саме початку Великого Хрестового походу та подій, що відбувалися після його закінчення. Подій, що привели людство до того стану, в якому воно знаходиться зараз, у 41-му тисячолітті. Та про це ми поговоримо вже в наступному нашому відео по історії Warhammer 40K. Як завжди, дякуємо всім, хто додивився це відео до кінця. Пишіть в коментарях, чи хотіли б ви побачити відео з описом кожного примарха та його легіону, або краще одразу поринути в події Хрестового походу імператора. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал та підтримуйте нас будь-яким способом. До нових зустрічей на каналі GameWiz.